Дуже швидкий, смачний, шоколадний, хрусткий десерт. Готуємо. Ділимо пополам тісто філо, тому що в мене формочка такого розміру. У мене залишилося тісто філо, і щоб воно повторно морозити його не можна, тому що взагалі тоді нічого не вийде з того. Вирішила на швидкоруч зробити такий рецептик. П'ять листів на дно мені вистачить, а решту листів, тому що в мене, бачите, вони такі трошки десь поломані, десь порвані. Я беру, зжимаю отако його і просто скручую такий, як трояндочка. От таку. Все.
Гніздо.
Гніздечко. Все. Оце поки в сторонку, а оцей шар, всі шари ми промащуємо маслом. І ці ми теж промастимо. У мене тут п'ять листів на дно підуть. Це якщо у вас є отаке тісто філо, яке, ну, ви хотіли щось з нього зробити, а воно от ламається, чи там уже постояло у вас трішечки. Тобто, і щоб його не викидати і не знаєте, що з нього придумати, то це якраз такий швидкий варіант.
У нас оце два листа чи три було тільки цілих, а то все таке. <laughs> Позлипалося, порозривали, накрутили.
Трішки, да, трішки десь щось взяли, а то все виходить не так, як хотілося би. Оце всі інгредієнти, це <laughs> для самої начиночки будуть. І останній, п'ятий. Я края так зажму, щоб вони були в мене внизу. Все. І займаємося начиночкою. Що входить в начиночку? Сир кисломолочний, додаємо вершки. У мене жирні, які були в холодильнику. тридцять один чи тридцять п'ять відсотків. Також додаємо цукор, ванільний цукор і дрібку солі. Сюди. Також яйця. Сюди ж.
Що ж не паска, що то це Христос Воскрес.
Це порада. Не бийте яйця об бортик. Якщо ви б'єте, воно б'ється на такі маленькі тріщинки. І попадають при розбиванні, вони попадають всередину. Ви їх можете навіть не запомітити. А якщо ви б'єте об поверхню, чи плоску, чи один між одним, у них такі, бачите, грубі тріщини.
Плоско.
Немає мілких тріщин, і так користуються на кухнях. Або використовують вже яйця з пляшки. Так, все, і додаємо какао.
Всі інгредієнти під відео.
Всі інгредієнти тепер гарно пробиваємо блендером до однорідної, красивої мазкої текстури. Пробили блендером, ось така текстура у мене вийшла. І я додам подрібнений шоколад. Якщо є бажання, додаєте, нема бажання, можете не додавати. Можете додати цукати, ізюм, все, що душа бажає.
Курага фініки.
Все, що душа бажає. І тепер всю цю масу, перемішавши, виливаємо в нашу форму, де у нас вже є тісто філо.
Теж досить швидкий рецепт, як на мій погляд.
Швидко все змішати, це, якщо не знаєте, що приготувати, це теж думали по одному, потім по, по іншому, і так родився рецепт. Розрівняли його. Така маса смачна. І тепер викладаємо наші трояндочки, які ми поскручували перед цим.
Я оце дивлюся, може їх макати просто зразу в це, ні?
Викладаємо і прям ми зверху помастимо.
Ну, десь.
І заповнюємо нашу поверхню нашими а-ля трояндочками.
Я оце тільки що подумав, чи буває тісто філо кольорове?
Якщо фарбника додати, буде кольорове. Але було б дуже гарно, якби
Да, оце ж такі трояндочки дійсно вийшли.
десь там більше, десь там менше.
Ну, виробникам як ідея. <laughs>
Ось так. І тепер наші а-ля трояндочки змащуємо маслом розтопленим. Має дуже гарно виглядати. Це вся фантазія, це імпровізація, я б сказала. А все починалось і мало бути зовсім по-іншому.
Тому імпровізуйте, не бійтеся, пробуйте. Зараз, бачите, як хватає мені масла. Духовочка підігрівається на сто вісімдесят градусів. Будемо випікати приблизно хвилин сорок п'ять. Орієнтуємося, щоб тісто філо зазолотилося, а наша сирна основа спеклася. Все, випікаємо <laughs> нашу імпровізацію. Я думаю, що має бути дуже смачно. Мені так здається. Ось така краса у нас вийшла. Як на мене, то експеримент вдався. Він ще трошки тепленький. А, як хрустить, клас. Ще головне достати його.
Цілим.
Я ж кажу, ще трошки, ще трішки тепленьке.
Клас ще той.
Такий шматочок попробую. Ммм, як це смачно. Клас. Добратися донизу. А, ось така краса вийшла.
Супер.
М-м, шоколад. Клас. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю, і ніколи не бійтеся експериментувати. Якщо у вас є якісь думки в голові і хочеться щось попробувати, не бійтесь, пробуйте. Раз не вийде, другий раз не вийде, а третій раз буде ідеально. Всім смачного!